Науковці намагалися дізнатися, чи існує певний тип мозку, здатний виконувати певні завдання. І якщо у вас буде такий самий мозок, як, наприклад, у цієї знаменитості, то ви точно станете таким самим відомим. Але науково було доведено, що це неможливо. Також науковці намагалися з'ясувати, чи є метод, за допомогою якого можна порівнювати будову мозку різних людей і дійти висновків, що потенціал цієї людини набагато вищий, ніж потенціал іншої. Але такого методу не існує, адже робота вашого мозку становить лише один відсоток від усіх функцій вашого організму. Мозок – це ваша матеріальна частина. І досліджувати людину та робити висновки про неї, ґрунтуючись тільки на параметрах її мозку, це найсерйозніша помилка. Істина в тому, що ви – це на дев'яносто дев'ять відсотків ваш розум і лише один відсоток